Діточок запрошуємо сюди. Матвійко теж може вставати, приходити. Хто ще не прийшов, будь ласка, приходь.
Емілія.
Де Емілія? Згадали за Емілію, так що Емілія виходь. Ще є Віталік, але він вважає себе вже дуже старшим. Да, не старим, а старшим. Отже, дітки, як у вас, які у вас є друзі? Хочу спитати, чи є у вас такий друг, якому ви можете довіряти? Або він вам довіряє на всі сто. В кого є такий друг?
Не на всі сто, але є.
Є, так? Це твій брат чи хтось? Друг. Тебе друг? Ну, ще буде, в тебе ще буде такий друг.
Ну, у мене те ж саме, як у Кості. Ну, не на сто процентів можу довіряти, але є.
Ага, є друзі. Друг. О. Є в когось друзі. Отже, ви зрозумієте, про що я буду казати. У дитинстві, також я про своє дитинство згадав сьогодні. У мене був друг, який мені довіряв на всі сто. Що би я не казав, він куди йдемо, куди я скажу, туди йдемо. Довіряв, на велосипедах кататися, поїхали, куди треба. І одного разу ми пішли на річку. А знаєте, я ходив у церкву, я знав молитись, а він не, ну, не ходив, дуже рідко приходив, жив він там вище по сусідству нас. І ми пішли на річку у такий весняний період. На річці людей було мало, хтось на березі лежав так. Я плавати знав, він плавати не знав. І так, як він мені довіряє на всі сто, я став у воду чуть на камушок тут, а він стояв якби там. Устань, так, отак. Всі. І я йому кажу, пригай, Вася, я тебе тут зловлю, тут невелика вода. Така, кажу, от. Він мені сідай. Він мені довірився, пригає на мене, мене столкує у воду, яка вже вверх нас. Ми обоє під воду, він мене причавив там, і, і я під водою, він зверху. І що ви робили, коли він, він вас давить під воду і, і вирватися я не можу, він тяжчий, як я. Я був менший ростом, він сильніший був. І я під тою водою почав молитися. Боже, кажу, допоможи до того берега доплисти. А він мене давить і давить. Я не дихнути не можу нічого.
Я єле-єле на ощуп на цей рукою вже до берега, до, до тої якоїсь гілки вчепився і витягую нас на берег, його скидую. Коли ми вже я обдихався, він теж злякався, кажу: Васька, чого ти так робив? Чого ти мене толкав? А він каже, я боявся і я теж молився. Каже. Хоч він молитися не знав, але каже, я молився, щоб ми до берега доплили і тебе з-під води не, не випускав, бо якби я тебе випустив, ти б не перестав мене тягнути до берега, каже.
Не молився.
От така історія. Не знаю після того, чи він мені довіряв ще на сто процентів, але ну, така дружба у нас продовжується. Зараз він у Чехи уїхав, рідко ми з ним говоримо деколи, але так. Але бачите, така історія як є, що коли друзі вам довіряють, треба відповідати за те, що ти їм пропонуєш. Пропонуєш стрибати у воду, значить май на увазі, що треба з тої води буде того друга і витягувати, якось викручувати. Але саме більше нам треба довіряти Ісусу. Бачите, під водою я молився, я не казав, друже, тягни мене до берега. Я казав, Боже, допоможи доплисти до берега. Саме наш такий друг є Ісус Христос, якому ми можемо довіряти не на сто, а на цілих сто п'ятдесят, і двісті, і тисячу відсотків. Давайте будемо молитися, щоб Ісус був нашим другом.